Далі вирушаємо на Донеччину. Кількість поранених внаслідок російського авіаудару по Краматорську на Донеччині зросла до п'ятнадцяти. Напередодні пізно ввечері з використанням трьох фугасних авіаційних бомб російські окупанти завдали удару по центральній частині міста Краматорськ. Там досі розбирають завали і на місці перебуває наш кореспондент Владислав Круглов, який приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Владе. Отже, чекаємо від вас усіх подробиць останнього авіаудару по Краматорську і взагалі чекаємо від вас опису ситуації загалом на Донеччині.
Вітаю, Олено. От за моєю спиною можете бачити наслідки так званого російського освобождення. Росіяни напередодні вночі вдарили по центру Краматорська фабами. По житловим будинках прилетіло чотири авіабомби, і кожна вагою по двісті п'ятдесят кілограмів. Тут немає військових об'єктів, лише житлові будинки. Від удару постраждало п'ятнадцять жителів Краматорська. Усім їм було надано медичну допомогу. Внаслідок обстрілу пошкоджено тридцять п'ять багатоповерхівок, три заклади освіти, адміністративні будівлі, банк та крамниці. На місці влучання цілий день працювали екстрені служби та комунальники і лише щойно поїхали звідси. Управління цивільного захисту Краматорської міської ради спільно з благодійниками з фонду «Янголи Спасіння» видали людям будівельні матеріали. На жаль, більшість постраждалих відмовилася від спілкування, і це зрозуміло. Та ось слова цієї жінки гріють душу, бо люди розуміють, хто їх вбиває, а хто захищає.
Я вверх ногами повесила Путина и всех остальных, которые его поддерживают, политику. Я понимаю, вы там что-то не нашли. Но зачем же людей убивать? Здесь девять человек ранено, говорят, девять.
Загалом за останні двадцять чотири години російські війська здійснили аж сорок сім обстрілів по населених пунктах Донеччини. Під ударом, окрім Краматорська, також і Дружківка. Серед ночі ворожий безпілотник поцілив у житлову дев'ятиповерхівку. Поранено одну людину. Сьогодні вдень атака по цивільним продовжилася. І знову рашисти поцілили по багатоповерхівці та приватному сектору у місті. Поранення отримали щонайменше десять мирних жителів. Фабами та артвогнем сьогодні росіяни атакували і багатостраждальну Костянтинівку. Три удари прийшлося по місту, поранено було одну людину. Під вогнем також Добропілля, Лиман та Сіверськ. Ці міста ворог обстрілює цілодобово, атакує ударними дронами та скидає авіабомби. От ситуація на полі бою лишається теж доволі напруженою. Криваві бої точаться на Покровському та Лиманському напрямках. А поруч з Сіверськом ворог накопичує живу силу. За даними військових, з якими ми спілкувалися, мова йде про потужний наступальний кулак чисельністю до ста тисяч осіб особового складу. Основну небезпеку для українських військових на Сіверському напрямку становлять дрони окупантів на оптоволокні.
Ворог стягує сюди дуже багато резервів. Ну, вони хочуть, ну, вони не йдуть прямо по трасі, вони йдуть посадками, а помаленьку стараються продвинутися чим далі. Вони хочуть відрізати снабження наше, тил. Ну, і зараз доволі інтенсивна, інтенсивна боротьба відбувається. Кабами вони дуже багато стирають мирних сіл, там, де ще є місне населення, навіть остається жити, ще не всіх евакуювали, ну, вони не жаліють цього.
Тому дуже вас прошу, донатьте, допомагайте нашим захисникам, аби руський мір не поширювався у глиб країни. Бо життя в окупації у якомусь розумінні гірше за смерть. Бо приходячи у наші міста і села, росіяни лише вбивають та руйнують. Роблять все, аби знищити нас як народ, стерти нашу ідентичність, культуру та мову. Пам'ятайте про це. Олено.
Дякую вам, Влад, за таку детальну розповідь. Бережіть себе. Це був наш воєнкор Владислав Круглов. Він включався із Донеччини. Цей тиждень для журналістів «Фактів» ювілейний. вісімнадцятого вересня нам виповнюється двадцять п'ять років. Згодом у випуску ми обов'язково згадаємо найважливіші інформаційні миті буремного професійного життя «Фактів» довжиною у чверть століття. Та сьогодні головні герої репортажів та включень «Фактів» – наші воїни. Тому з нагоди ювілею програми ми оголошуємо збір тижня на потреби новоствореної сто сорок сьомої артилерійської бригади Д Ш В. Сьогодні хлопцям дуже потрібний комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-два». Цей комплекс допомагає слухати і точно виявляти координати будь-якої російської артилерії, і при цьому він непомітний для ворога. Цей аудіометричний комплекс класифікує артилерію за типом зброї і точно визначає, що і звідки стріляє. Не потребує підзарядки сорок годин і, головне, екіпаж може працювати на великій відстані від лінії бойового зіткнення. Чим більше таких комплексів, тим спокійніше військовим, тим більше збережених життів захисників. Тож «Факти» на честь свого двадцятип'ятиріччя запускають великий збір на дуже потрібну техніку для сто сорок сьомої бригади Д Ш В. Вона активно готується захищати Донеччину і нині проходить бойове злагодження. Ціна комплексу майже два з половиною мільйони гривень. Допомогти може кожен за ку ар-кодом чи номером карти, який зараз у вас на екрані.
Жодного випромінювання він не дає. Виявити його, крім як безпосередньо знайти візуально, неможливо. В цьому, в цьому є великий плюс. Також дуже великий плюс, що люди знаходяться не на передньому краї. Це допоможе нам зберегти життя наших бійців.
Отже, ми збираємо гроші для новоствореної сто сорок сьомої артилерійської бригади сьомого корпусу Д Ш В. Нині в цих гармашів триває бойове злагодження. Хлопці вдосконалюють майстерність на сучасній техніці натовського зразка, такі як «Цезар». Те, що вони варті нашої з вами допомоги, ви переконаєтесь у спеціальному репортажі Єгора Ромахла. Дивіться і донатьте, я вже долучаюся.
Його величність Цезар, сто п'ятдесят п'ять міліметрів французької люті. Точна, мобільна, високотехнологічна, а головне – ефективна на фронті. Усе більше такої техніки у складі різних підрозділів Зе Се У вже нищить ворога. І зовсім скоро бити росіян з них же на передовій будуть і артилеристи новоствореної сто сорок сьомої бригади Де Ше Ве. Нині ж воїни на бойовому злагодженні. Дальність вогню понад сорок кілометрів зі швидкістю шість пострілів на хвилину. Ці дані вражають і на папері, і вже на землі. Та перш ніж ось так прицільно бити по ворогу сто п'ятдесят п'ятим калібром на передовій, екіпажі мають вдосконалити свої навички на полігоні. Це робота артвзводу «Цезарів». Два розрахунки за лічені хвилини займають позицію, розгортають гармату, далі отримують координати від розвідки і... Щоправда, поки без самого пострілу, однак руки мають запам'ятати кожен рух, аби вже в бою екіпаж працював як цілісний злагоджений механізм. Воїн на псевдочорний, командир однієї з гармат. Його бойовий шлях розпочався ще двадцять другого року. Чоловік одразу потрапив до Де Ше Ве, але спочатку воював на градах. Згодом разом із побратимами вирішили спробувати щось нове, натовського зразка. І це привело сюди, в сто сорок сьому.
Перше враження було оце таке, як пересісти з якогось «Жигуля» на іномарку. Воно, ніби воно класно, є круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, треба роздуплитися, <laughs> скажімо так, як його включити. Але коли ти з цим всім ознайомлюєшся, набагато спрощується робота. Тут же немає ні бусолі, ні орієнтування, машина все робить за тебе, тільки головне освоїти комп'ютер, розуміти, що ти робиш, і можна знищувати ворога.
Та аби ці хлопці влучно вражали ворога, їм допомагає чимала команда. Весь процес у режимі двадцять чотири на сім моніторить пункт управління. Тут командири батареї та взводу приймають розвідувальні дані та дають команди екіпажам.
Ціль сто дев'ята. Техніка ворожа. Снаряд М сто сім.
Воїн на псевдоржавий звикає до нової ролі командира взводу «Цезарів». До цього чоловік воював на радянських гарматах два ес один. Каже, гвоздики теж вміють добряче вкусити, але наша армія не має стояти на одному місці.
Щось для себе нове відкривати теж потрібно, тому що ну, зациклюватися на старій радянській техніці – це одне, а коли працюєш з новою технікою по-новому, перспективи росту.
Ба більше, союзники не припиняють передавати нам новітню техніку, а от екіпажі на вагу золота. Тож ініціативну молодь тут чекають, мовляв, навчать усього. Головне – це бажання і, звісно, хоча б шкільні знання.
Трохи треба знати математики, це ж все одно, як кажуть, школа пригодиться.
Та аби на пункті управління завжди була актуальна інформація, невпинно мають працювати ще одні специ.
Роботу артилерії у сучасній війні неможливо уявити без коригування з неба. Дронарі – невід'ємна частина артилерійської бригади.
Тойота Бугове, виявили ціль, чекаємо на враження.
Тут хлопці поліпшують свої навички пілотування та взаємодії між підрозділами. Контролює процес боєць на псевдо «Тойота». Чоловік починав у піхоті, саме тому добре знає, як важливо мати власні очі в небі. Зараз, каже, головне встигати за перегонами технологій.
Колись я лише прийшов, ми літали там умовно на чотири-п'ять кілометрів, це для нас було фест. Там, ну, все, ми там герої. А тепер ми можемо літати на дванадцять кілометрів, там до двадцятки навіть дотягаємо. Я горжусь тим, що я став БПЛАшником, бо це, ну, професія, без якої зараз фронт не фронт.
Ще один надважливий стовп артилерії – спеціалізована розвідка. І тут українські фахівці мають чим здивувати рашистів. Це комплекс оптичної розвідки під назвою «Сова». Простіше кажучи, спецкамера, яка може помітити виходи ворожої артилерії на дистанції зо тридцять кілометрів.
Бачимо спалахи на камері, відповідно визначаємо кути. Таких комплексів від бригади потрібно виставлено декілька, і методом тріангуляції ми визначаємо позиції ворожої артилерії, приймаємо їх на дорозвідку.
Та аби отримати більш точні дані до цієї системи, хлопцям бракує ще однієї під назвою «Барак-два». Ця унікальна українська розробка точно і швидко шукає ворожі гармати вже за звуком.
Це є пасивний вид розвідки, який не здійснює ніякого випромінювання, а якби один одного підсилює. Тобто оптика бачить вспишки, звук чує виходи артилерії, один одного підтверджує або не підтверджує, відповідно підвищує нам ймовірність ураження ворожої артилерії.
Коштує такий комплекс понад два мільйони гривень. Сума чимала, однак це питання ефективності та безпеки наших артилеристів. Адже це гра на випередження з росіянами, які теж постійно шукають українські позиції. І ціна програних перегонів тут – життя.
На ця техніка потрібна вже зараз, оскільки розрахунки потрібно роз... навчати вже ось.
Допомогти забезпечити артилеристів сто сорок сьомої цим комплексом можемо ми всі разом. За ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Водночас підтримати підрозділ можна не тільки гривнею, а й власною ініціативою, приєднавшись до десантно-штурмових військ.
Чому саме до нашого війська? То бо ми краще. І чому до нашої бригади теж ми краще. Бригада буде укомплектована лише новітнім артилерійським озброєнням. Один екземпляр ви з них бачите позаду. Кожна нова сходинка для ворога, так само нова сходинка для нас. І ми пристосовуємося відповідно від е, різних і погодних умов, від засобів, які застосовують вони. Так само і ми учимося.
Єгор Ромахло, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.